У Козельці відбувся прем'єрний показ фільму «Козелеччина. Край романтиків». Цей фільм створений у межах документального проєкту «Зв'язок поколінь». Основною метою проєкту є національно-патріотичне виховання учнівської молоді.
До дев'ятнадцятого року ми займалися дітками очно, ми проводили вишколи, їх тренували. А в дев'ятнадцятому році прийшла пандемія і великих зборів не можна було робити. Відповідно, ми вирішили напрямок продовжити онлайн і започаткували цей проект «Зв'язок поколінь». Суть цього проекту в тому, що ми беремо окремо взяту громаду і знімаємо для громади і саме людей з цієї громади, щоб кожен знав, що це не просто дядя Вася тракторист, а це дядя Вася тракторист, герой, який пройшов війну, який віддав кращі свої роки свого життя заради діток і заради майбутнього.
Показати от тих українців, як вони є насправді, на чому і тримається наша держава, тому що це є підґрунтя, на якому ми стоїмо.
Ідея створення фільму про Козелець виникла ще до повномасштабної війни, проте двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року змінило всі плани.
Всі пішли на фронт, і вже потім, коли я комісувався після госпіталя, ми вирішили все-таки продовжити цей проект і, зробивши Переяслав, приїхали на нашу давню мрію зробити вже в Козельці.
Робота над фільмом розпочалась у червні минулого року. У фільмі «Козелеччина. Край романтиків» розповідається не лише про історію громади, але й про героїв України, які боролись і продовжують боротися за свободу України. З перших днів повномасштабного вторгнення без військової освіти Олексій Булка вступив до лав Т Р О. Опісля поїхав на Донеччину та, захищаючи Україну, загинув поблизу міста Бахмут. Богдан Піс у свої шістнадцять років штурмував Іловайськ. З університетських лав став на захист України.
двадцять четвертого лютого я разом з братом покинув свою домівку. Він пішов в військкомат, а я поїхав в київський напрямок до свого рідного добровольчого батальйону «Братство», в якого я мав честь бути частиною його ще в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, як вони діяли на Маріупольському напрямку і на багатьох інших напрямках. Я тоді був шістнадцятирічним хлопцем, був в одинадцятому класі, надихнувся я, як і всі хлопці мого роду, Майданом, Революцією Гідності. І пам'ятаю, двадцятого квітня чотирнадцятого року в Козельці проходила акція «Ланцюг єдності». І всі наші представники громади, ну багато хто представників громад, вийшли, вийшли прапорами України а, на трасу Київ-Чернігів.
Тоді Богдан Піц прийшов у військовій формі. Тоді, можливо, він і визначив для себе свою подальшу долю.
Так випало, що на моє молоде покоління випав один з найтяжчих часів такого дійства. І в той же час є багато змоги фільмувати, знайомитися і знати особисто тих, хто творить історію.
Команда, яка працювала над фільмом, зазначає, що найскладніше під час створення фільмів проєкту – це збирання матеріалу і емоційні переживання, оскільки вони також безпосередньо учасники бойових дій і волонтери.
Це було пов'язано з емоційними переживаннями. Справа в тому, що мені самому довелося пройти фронт, і кожний отака історія, вона чіпляє тебе із середини. Відповідно, працювати було легко, але дуже емоційно важко було зібрати цей фільм.
Головні складнощі – це знайти, віднайти архівні матеріали. З ними саме велике складнощі. Ми звертаємося в багато архівів, на жаль, вони не повні. Я вважаю, що Україна повинна зараз збирати ці дані, які у нас вже ну, десятий рік, повторюсь, війна йде. Вот, тому що це є наша історія сучасна. Ці люди віддають своє кохання в той чи інший спосіб. Це головна історія. І от ми намагалися показати от людей, які віддають себе для, на інших. Тільки в цьому людина насправді відкривається.
Фільм «Козелеччина. Край романтиків» – це фільм про цілу громаду, про те, що герої поміж нас, про те, що зараз твориться наша історія, про те, щоб берегти її для наших нащадків.